Привіт, це канал Життя християнки. Тут про побут, сімейні та християнські цінності. У цьому відео буде трохи прибирання, про домашню студію та апатію, а на кінець найцікавіше. Ми з чоловіком відповімо один одному на питання по стосункам з гри. Приємного перегляду! Субота – день повного спокою. Ми не прибираємо, не готуємо, не миємо посуд, адже саме про це говориться у четвертій заповіді. Тому в суботу спокій, а в неділю ще одне прибирання. Ви любите складати речі після прання? Я так. Я просто обожнюю цей процес. Для мене це ще один метод релаксу. Як бачите, я вкладаю в нього всю душеньку, розкладаючи усе рівнесенько та за одним розміром. Мені здається, я б робила це щодня. Один факт про мене. Тут я заправляю ліжко, але таким я бачу його лише кілька хвилин на день, тому що я постійно в ньому. Робота, спілкування, відпочинок, сон, іноді їжа, чого ж там. У цьому відео я трошки поділюся, чому так. Тут я радію, тому що нарешті знайшла обручку, яку загубила десь місяць тому, а вона весь цей час, як виявилося, <laughs> була поруч. Тобі подобається наш мінімалізм в інтер'єрі?
Так, звичайно.
Не думаєш, що пусто, неуютно?
Так, мозок чистий, голова чиста. Тому що кожен предмет — це інформація. А так набагато краще. Мені вже ось це вже здається захламлено, що треба прибрати.
Ну, звісно. Наш варіант отакий. З нашого тут тільки ось ці 4 предмети. І то там за зеркалом мусорка. І це максимум.
До того ж, Шамгар міг сказати, та як я піду, я що, Чак Норріс якийсь піти?
Софтбокс, штатив, підсвітка. Наші з чоловіком незмінні друзі уже півроку. Це наше хобі та заробіток. Чоловік, наприклад, створює контент для 4 соцмереж, а я для 3. Це наша домашня студія. А це та частина мого життя, яку бачать тільки чоловік та кіт. На жаль, моя соціальна активність чередується із апатією. Вона прилипла до мене як п'явка, і я вже який рік не можу її відчепити. Єдине, що мені зараз найбільше допомагає, це прогулянка. Християнський психіатр Бондаренко каже, що з депресняка треба виходити в прямому сенсі. Але він і казав, що це тяжко.
У той вечір я насилу себе вивела на вулицю, але це було, як і завжди, чудове рішення. Я прямо на ходу тихенько співала християнські пісні. Це мій окремий вид ліків. З кожним кроком ставало краще та веселіше. Коли прийшли додому, я ще навіть почитала розділ з духовної книжки та поспівала. Як результат, одразу бажання поприбирати та сили для цього.
У мене в телеграм-каналі є список 50 питань для пар. Вони не мої, я їх переписала з гри. Ми, наприклад, зараз домовились, що ми поки п'ємо, то там на 3-4 питання відповімо кожен. Тобі кажу цифру 2. Як ти опишеш мене незнайомій людині? Ідеально.
Красуня. Розумниця. Таблічки головного мозку. Що це означає? Це означає, що все повинно бути структуроване, все повинно бути в табличках. На телефоні не повинно бути лишньої смс-ки, лишньої телеграм-переписки, все видаляється, інстаграм-переписки, все чиститься, ні на кого не підписується, все має бути чисто, все має бути...
Я наче скриваюся від ФСБшників якихось.
Ну, бо в тебе табличка головного мозку. Скрізь структурованість і все чистота. Нічого лишнього.
Це проявляється навіть і в інтер'єрі.
І в хаті це проявляється. Ну, мені це подобається. Комусь може подумати, що це яке. Ну, іноді це дивно деякі речі. Але ладно.
Тепер ти мені цифру.
Цифра номер 27 числа в Лєри день народження, щоб всі ви знали.
То 27 питання.
27 питання.
Що, на твою думку, могло би стати причиною нашого розриву?
Ужас.
Значить, топ причин <laughs> перше, коли я втомлюсь від того, що ти <laughs> їсиш всю мою їжу. Що серйозно, то, ну, перше, що приходить в голову, звичайно, це зрада. Але я навіть не знаю, вдруг це ще навіть залежить від того, які будуть умови, як ти там будеш все це підносити.
Кажи ти тепер.
47. Назви кілька милих дрібниць, які ти обожнюєш у наших відносинах. <laughs> Люблю такі питання.
Ще треба подумати, що є дрібниці в наших відносинах.
Що приходить в голову?
Ти як я, чи що? Навіть просте питання стає складним.
Ну
Варене чи жарене яйце? <laughs> Це ще треба уявити.
та.
От для мене це велика проблема. Наприклад, бо я собі уявляю смак вареного яйця, смак жареного яйця, і я думаю, наскільки, якого смаку зараз найбільше мені хочеться відчути. А!
Для мене дрібниць немає, все важливо. Але дрібниця номер один у наших стосунках, яка мені подобається. Перше, це те, що ми з тобою постійно якісь іноді говоримо незрозумілою мовою. Тіпутюку-путюка.
Тіка-потіка?
<laughs>
<laughs>
Так.
Потіка.
Потіка. Там незрозумілі мови. <laughs> Тіка-путіка. Наші обіймашки. І третє, що ми кудись подорожуємо. Просто не тому, що треба, а просто взяли і поїхали кудись.
А я пам'ятаю, коли раніше ти відповідав на це питання, і мені так запам'ятало, що ти із дрібниць сказав те, що коли ми їдемо в машині, і коли йде дощ, або ми виїжджаємо з мийки, і я включаю дворники. Це так дивно, що тобі це подобається. Тепер ти мені.
35.
За що ти мені дякуєш, але забуваєш сказати це вголос? Насправді, я думаю, що в мене такої проблеми немає, бо ми дуже часто дякуємо. Ми з тобою цю звичку ще з першого року в шлюбі виробили. Я дуже часто тобі дякую, так? Тому я себе не стримую. 29. Назви три речі, з якими тобі було важко змиритися у цих відносинах і чому. Там сьогодні топ-3.
Ну, на початку мені було важко змиритися з тим, що ти постійно ображалася. Зараз, слава Богу, це пройшло. Ну, вже давно воно пройшло, але перший рік десь точно. Дуже, дуже часто, кожен день ображалася на щось. Друге, з чим було тяжко змиритися, в тебе нема мільйон доларів. <laughs>
<laughs> Простіть.
Жарт.
Мені теж <laughs> важко. Тримаюсь, як можу.
Та я не знаю, що все прийняв з любов'ю, з радістю. Питання номер 1.
Наскільки від 1 до 10 ти мені довіряєш? Пам'ятаєш, якось ми теж про це говорили, це питання, що для мене довіра – це перше, це мати змогу сказати все, що думаєш, або що переживаєш. Це перше. В цьому я там довіряю тобі на 10. Другий момент довіри для мене проявляється в питанні відносин з людьми протилежної статі. Типу, що ти там, наприклад, кудись пішов на молодіжку, ще щось, або там з кимось переписуєшся, чи я довіряю тобі, що ти не цей. То тут <laughs> трошки менше. Бо ти в нас такий завідний жених.
Ну, це проблема в мені, чи...
Зараз не в цьому питання. Вообще. Я не знаю, в кому проблема.
Ну, типа, я подаю знаки небезпеки, чи бо я користуюся якоюсь популярністю?
І Бо ти не вмієш вчасно помітити червоні флажочки і це присікти.
У який період наших відносин ти відчула пік закоханості та почуттів?
Насправді, останній рік точно, 2-3 роки, це з того, що я можу згадати, що в мене такі піки бувають там раз в тиждень мінімум. <laughs> Особливо от останній час ми з тобою багато що робимо щось разом, там спілкуємося, десь їздимо, щось таке міле робимо. І ось такі моменти мені багато не треба. Навіть зараз я відчуваю пік закоханості.
Моя ти пупсік. Просто попийте чаю, чоловіки, якщо дивляться. Попийте чаю, що жінці треба? Кусочок хліба з нею з'їв. <laughs> Щоб на питання повідповідав.
Ну да, я все, я щаслива. Я вже можу тебе спокійно відпускати, щоб ти собі фільм дивився, я собі піду.
І це зайняло 30 хвилин.
Менше навіть, я думаю. І, напевно, ще плюс дуже сильно допомагає ведення альбому. Тому що я постійно сфокусована на тому, що в нас відбувається, які події зафіксувати, які треба роздрукувати, що написати. Короче, я постійно це тримаю в фокусі.
Коротше, цей альбом — це така жіноча пам'ять.
Про це можна взагалі говорити.
Щоб не забувати прекрасно, коли відкриваємо альбом, там мільйон подій за один місяць. Постійно, постійно здається, що постійно щось відбувається цікаве, прикольне, веселе, радісне, романтичне.
Ну, так воно і є. Тобі дуже дякую за цю розмову. Бачиш, я вже щасливенька. Хлопці, дівчатам потрібно дуже мало. Ви точно це можете дати. Поговорити, послухати, попити чайочок разом. Потім вона буде така щаслива і відпустить вас і з друзями посидіти, і фільм подивитися, і погратися, і ще щось. Що хочеш, роби, все, просто і ще й вона вам чаю принесе.
Чув, ні? Записуй!
Друге, щоб було більше романтики, треба просто поставити фокус на тому, щоб помічати малесенькі моменти. І в ідеалі вести сімейний альбом. Коли я буду його знову заповнювати, коли прийде черга, це буде тижня через два, може, я вам все покажу знову. Це для окремого відео тему. Я в описі залишу посилання на мій телеграм-канал зі списком 50 питань для пар. В принципі, їх можна знайти в інтернеті, вони ніякі там не супер індивідуальні, не знаю, ексклюзивні. Просто цікаво, щоб ось так провести час. Все.
Покеда.